Десятка найкращих моментів тижня від журналу Суперліги увібрала в себе все найцікавіше з восьми матчів, які були зіграні за останні сім днів. Відкриває наш перелік атлетичний центровий хіміка Вернон Гудріч, який ставить надійний замок на южненському кошику. На дев'ятому місці ще один велетень, новачок Донецька Кирило Фесенко, який виправляє свою помилку з лінії штрафного підбиранням і видовищним данком через суперника. Восьме місце у спритного плеймейкера дніпропетровців Деріка Лоу. Красивим розворотом він елегантно обігрує суперника і віддає чудовий результативний пас на Станіслава Тимофеєнка, котрий данком приносить Дніпру лідерство. На сьомому місці знову радує своєю присутністю ем ві пі тижня Вернон Гудріч, який вміє не тільки блоки роздавати, але й ефектно зависати у повітрі та вколочувати згори на додаванні. Шоста позиція належить форварду Кривбасбаскета Володимиру Конєву, який спочатку виконує перехоплення, а вже за кілька миттєвостей майстерно користується передачею Вінсома Фрезьєра і завершує алей-уп. Успішне полювання черкаського центрового Вінсента Хантера призвело до справжнього вибуху на кошику суперника, в результаті якого американець опинився на п'ятому місці нашої десятки. На четвертому рядку досвідчений плеймейкер одеситів Євген Анінков. Знання того, що грати завжди треба до останнього, допомагає йому ефектно вбити сирену кидком з власної половини майданчика. Трійку найкращих відкриває ще один приклад успішної боротьби гравців з часом і далекою дистанцією до кошика. Лише за одну секунду представники черкаських мавп Данте Свонсон і Чарльз Томас встигають оформити феєричний алей-уп з ауту. На другому місці бездоганні взаємодії донецьких тигрів. Олександр Липовий розпочинає атаку блокшотом, а завершує чудовим прихованим пасом на Кирила Фесенка, який просто не помічає на своєму шляху суперника і б'є згори з фолом.
Найкращий подарунок для Олега Юшкіна на день народження зробив лідер Одеси Джастін Лав. Протягом однієї хвилини, попри біль у зламаному пальці, він робить одразу три вирішальні дії. Спочатку віддає результативний пас, потім вже власноруч виводить акулу вперед, а в останню мить гри ставить блокшот, здобуваючи для своєї команди перемогу, а для себе перше місце найкращої десятки тижня від журналу «Суперліги».